Так, 12 годин 09 хвилин. Бачимо цю, можна сказати, фотографію загального виду. Тепер ми бачимо, що всі собачки перебралися. Он Наташа Мохова у новій квартирці однокімнатній з сіном. Тут Черниш сюди заліз, а Світляшечка разом з Чернишом у цій крайні. Ось Світляшечка і цей овчарик, он теж сидить. Привіт, привіт. Все, ось і заселили. Що хтось переживав, що вони не заселять. Ще як заселять. О, Черниш думає, може в гості сходити до сусідів, але нема з чим із цим овчаром ворогую. Так що просто поспілкуюсь. Так що ось яка ситуація на сьогодні. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях.